Привіт, друже! Ти на каналі Ride n Travel. Сьогодні у нас огляд найкращої велосумки для байпакінгу від Ortlieb. Ortlieb Fork-Pack.
І на самому початку я додам, що цей огляд не є комерційним і будується тільки на моєму альтруїзмі і бажанні допомогти тобі зробити правильний вибір і заощадити свої гроші.
Всім привіт! Ви знову на каналі Ride n Travel, і сьогодні я покажу свої найкращі форкбеки для байпакінгу. Втомилися тягати громісткі гермомішки та важкі сумки велопоходи? У мене є для вас рішення. Уявіть собі, 4 додаткових літри, які не додають зовсім зайвої ваги. Знайомтесь, це сумка від Ortlieb на 4 літри. Вона є водонепроникною, вона є дуже об'ємною і легкою, і вона назавжди змінить твій байпакінг і поїздки по бездоріжжю. Ці сумки – це новий game changer в світі байпакінгу і турінгу. Я можу зняти цю сумку однією рукою. Ось настільки вони зручні, і більше тобі не доведеться діставати по дощу твої речі, які будуть мокнути. Ти просто знімаєш ось цю гарну сумочку і відносиш її до палатки. Готово. І більше ніякого геморою. Це моя найкраща рекомендація в світі байпакінгу.
Доки я їду за кавою, я розкажу тобі трішки про ціну і про вибір. Дана сумка продається у офіційних дилерів в Україні за ціною 2,5 тисячі гривень і доступна в двох кольорах, такий як у мене, піщаний і чорний, і ти обираєш, що тобі подобається вже більше.
А тепер давайте трішки проговоримо про характеристики цієї сумки. Ortlieb Fork-Pack – це легка і водонепроникна сумка для вашого велосипеда. Її об'єм всередині складає 4,1 літра, що ідеально підходить для велоподорожей. Сюди всередину вміщається спальник, або ж сюди всередину вміщаються ваші речі, плюс надувний коврик для палатки і ще якісь дрібнички. При цьому вага цієї сумки складає всього лише 290 грамів разом із кріпленням, що не додає взагалі ніякої ваги до вашого велосипеду. А сама сумка зроблена із міцного нейлону з зварними швами і ролтоп закриттям. А це, в свою чергу, означає повну водонепроникність, навіть якщо йде злива, навіть якщо ви пішли поплавати, навіть якщо ви втопили ваш велосипед в калюжі.
Речі всередині завжди залишаються сухими з цією сумкою. А що робить цю сумку унікальною на ринку, так це її Quick Lock S кріплення на велосипед. Це значить, що ти можеш закріпити цю сумку на своєму велосипеді всього лиш однією рукою і також відстігнути. Ти просто натискаєш на оцю кнопочку, і сумка фіксується або злазить з твого велосипеда. Це супер зручно. Більше ніяких проблем з тим, що твої речі намокли під час дощу. Якщо ти приїхав в кемпінг і хочеш зібрати палатку, то ти спочатку її збираєш, потім знімаєш ось цю сумку зі свого велосипеда, йдеш всередину і розпаковуєш свої сухі і теплі речі.
А перед тим, як купити собі набор цих сумок, я встиг перепробувати багато різних варіантів, як з AliExpress, так і від іменитих брендів, і можу з повною впевненістю сказати, що аналогів цій речі немає.
І в комплекті до велосипеда йде ось така гарна пластина. За допомогою неї ви можете в будь-який момент приєднати свою сумку до велосипеда. Монтується вона на 3 або 2 бонки. На даний момент у мене зараз вона закріплена на 2 бонки, і цього достатньо. Якщо ж у вас на велосипеді немає бонок, ви можете легко встановити ось це гарне кріплення на ваш велосипед за допомогою кріплень спеціальних, які йдуть в комплекті. І Ortlieb, до речі, дуже серйозно ставиться до безпеки вашого велосипеда і не радить кріпити ось це кріплення до вашого велосипеду через перехідник, якщо у вас карбонова вилка. Після того, як ви встановили ось це гарне кріплення на ваш велосипед, все, що вам залишається зробити, це надіти вашу сумку ось сюди через ось такі пази і натиснути вниз до кліку. Якщо ви почули клік, це значить, ваша сумка стоїть на місці і вже нікуди не дінеться. А зараз слухай клік. Якщо ти почув цей клік, значить, все ок. Зняти вашу сумку ви можете всього за допомогою однієї руки. Це дуже легко, ви просто натискаєте на кнопочку і все, ваша сумка уже відправляється до вас в палатку або додому. До речі, зверни увагу, ось ця сумочка під час руху буде трішки розгойдуватись на твоєму колесі, але це нічого страшного. За один рік експлуатації ось цих бегів у мене не сталося жодного конфузу і ні разу воно не потрапило мені в колесо. Я тобі це зараз покажу на прикладі. Ми встановлюємо нашу гарну сумочку на велосипед, натискаємо до кліку. І ось вона трішки похитується під час руху, але це нічого страшного, тому не переживай про це. А ми їдемо далі.
А це я власноруч монтую відео для тебе. І якщо ти хочеш підтримати мій канал, став лайк та підписуйся. Підпишись.
Напиши в коментарях, а що ти думаєш про такий новаторський спосіб пакування речей і кріплення велосумок на велосипед. І чи достатньо тобі 4 літри об'єму для того, щоб запакувати всі свої речі?
Ortlieb Fork-Pack стане незамінним спутником в будь-якій вашій подорожі. Туди можна скласти як і якісь важкі речі, так і речі для палатки, для кемпінга, для сна. Також ви можете не знімати взагалі кріплення з велосипеду для пеків. Я ніколи не знімаю кріплення зі свого велосипеду. Я кожного дня їжджу з ними по місту, в подорожі, будь-куди. Якщо мені вже потрібні мої пеки, я просто дістаю їх зі шкафчика і вішаю на велосипед. В один клік. Все дуже легко і просто. І це, напевно, головна причина, чому я обрав саме Ortlieb. Також я дуже сильно переживаю за свої речі, тому що в мене в пеках зазвичай лежать такі тендітні речі, як спальник, дрон, пульт від дрону, камери, техніка. Це дуже такі чутливі речі, які краще не мочити взагалі. Ortlieb стане незамінним для будь-яких типів подорожей. Катання по місту – Ortlieb. Їзда за містом – Ortlieb. Їзда без сумок взагалі теж Ortlieb, тому що ви можете просто зняти сумки, не знімати, не відкручувати кріплення і відправитись собі на декілька годин за кавою. Тому Ortlieb. Я з цими сумками проїхав уже більше 1000 кілометрів, і я задоволений ними повністю.
Ці сумки в мене вже пережили дощ, зливи, сніг, бруд, і вони виглядають майже як нові. Це найкраще рішення на байкпакінг ринку, яке допоможе зберегти твої речі сухими і додасть гнучкості в повсякденні.
А тепер давай подивимось, що лежить в мене сьогодні в моїх форкбеках. Перший форкбек. Лот номер 1. Дрон. Не кожедубик. Лот номер 2. Пульт від дрону.
Газовий балончик від собак. Навушники, які вони, до речі, круті маршали. І просто гігантська куртка від дощу. Я навіть розмотувати її не буду, наскільки вона велика. І тут ще було дуже багато місця для різних дрібничок. Перший fork bag потрачено. Другий fork bag. А в другому fork bag і у нас наступні речі. Світло для нічної зйомки. Горнятко від компанії Wildo – незамінна річ під час подорожі. Велике горнятко від компанії Wildo – ще більш незамінна річ під час подорожі. Вівсяночка, ну щось я ж маю їсти в велоподорожі. Кава, ну куди ж без неї? І моя велокухня. Я її зараз не буду розпаковувати, я покажу тобі потім, що в ній лежить в іншому відео. Тому обов'язково підписуйся на мій канал для того, щоб не пропустити наступне відео з розпаковкою моєї кухні, де ми з тобою поїдемо в ліс і приготуємо їжу. Пакетик для того, щоб зібрати все своє сміття і запакувати сюди. Ми ж з вами не свині. Ще одна горнятка від компанії Wildo, тому що я можу подорожувати не сам і я завжди думаю про інших. Приправниця від компанії Fire Maple. Дуже крута річ, але я її поміняю, тому що в мене висипається з неї сіль. Запальничка. Друга запальничка, тому що перша може намокнути. Смердючка від комарів. І остання річ в моїх форкбегах – це ось така сумка від компанії Naturehike об'ємом 18 літрів. Незамінна річ для того, щоб заїхати в магазин і закупитись продуктами і водою перед сном. Ось ми з тобою і розпакували вже другий fork bag. А тепер подивись, скільки всього влізло в мій fork bag, а це ще не все, там ще було місце. Зазвичай я туди кладу свій спальник, різну техніку, яка боїться води, і речі для сну. До того, як я купив собі ось ці форкбеги, я перепробував дуже багато різних варіантів на ринку, і це була просто марна трата грошей. Ось ці форкбеги – це найкраще моє рішення для байкпакінгу. І я можу порекомендувати тобі тільки ось такі форкбеги, тому що зі всіма іншими це буде просто гра в компроміси. Це буде вибір або з ціною, або з водонепроникністю.
Або зі зручністю, де ти будеш дуже сильно геморроїтись під час своїх велоподорожей і не будеш отримувати кайф і задоволення від своїх покатушок. Тому я рекомендую.
Скоро на моєму каналі виходять відео про підсидільну сумку від Ortlieb та нарульну сумку від Blackpack. Підписуйся, щоб не пропустити нові відео. І вже ти можеш подивитись на моєму каналі відео, де я їду до найдовшої річки Румунії.